Добрий день, мене звати Андрій. Ми знаходимося в промисловому саду, вік якого два роки. Зараз я хочу вам показати обрізку яблуні сорту Golden Delicious. Саджанцю два роки. Саджанець у нас гарно розгалузився. Тут єдине, що ми робимо, єдине провідник притинаємо на сорок-п'ятдесят сантиметрів для того, щоб тут сформувався другий поверх. В основному пішло чотири-п'ять гілок на першому поверху. Йдемо далі. Наступне дерево. Маємо провідник. Провідник — це той, який е, знаходиться найбільш до середини. Такий же самий нюанс. Його притинаємо приблизно на сорок-п'ятдесят сантиметрів від найвищої гілки, яка на... найвища, то ця, яка знаходиться найвище від землі. Тут у нас є гілка конкуруюча. Але ми маємо на що її переводити. Єдине, ми не тнемо її на однорічній деревині, ми її на двохрічній деревині переводимо от на наступну маємо заміну. Якщо ми однорічний приріст тнемо, на, нема різниці, скільки там цих бруньок, ми заставимо в ріст піти всі бруньки, які залишилися на цьому. І в нас вийде на наступний рік мітла. Якщо ми її не трогаємо, тобто ріст починається з кінцевої бруньки, вона йде в ріст, а ті всі бруньки, що залишились, вони закладають квітку. Провідник ми притягли для того, щоб тут сформувати другий поверх. Тобто тут кінцева брунька піде вверх, але тут розгалужиться. Чому? Тому що ми зробили зріз на однорічному прирості. Йдемо далі. Тут у нас вже є практично сформоване. На наступний цей. Підходимо до дерева. Стараємося все, що нижче коліна, обрізаємо. Тому що, щоб в майбутньому не нам рано чи пізно, нам і так прийдеться їх обрізати. Тому що, по-перше, це промисловий сад, тяжко буде міжряддя обробляти якимось гербіцидом. По-друге, під вагою плодів рано чи пізно вони ляжуть на землю і яблуко завжди буде гнити. Тут так же само виводимо провідник. Провідник у нас тут мав би бути оцей. Але тут збоку є потужніший. Так що ми ту гілку обрізаємо повністю, залишається у нас провідник, притинаємо його приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів від найвищої. І бічні не трогаємо. Ні в якому разі їх, хто є однорічні прирости, ні в якому разі їх не притинаємо. Тому що я вже говорив, що притинання то стимул для росту бруньок, які залишилися. Їх або взагалі видалити потрібно буде, або не трогати. Йдемо далі.
От, починаємо так, щоб простіше було. На цей починаємо з провідника, так же само. Провідник вкорочуємо на сорок-п'ятдесят сантиметрів. Бажано робити зріз максимально близько до бруньки, щоб не, не залишався пеньок. Тут у нас є конкуруюча гілка з провідником. Ми її вирізаємо повністю. Залишилась ще одна, які йдуть між собою. Вони будуть тертися. Однозначно, щоб гілка в майбутньому не хворіла, ми її вирізаємо. Тобто, що в нас залишилося? Провідник ми вкоротили, залишилося чотири скелетних гілки. Тут у нас так же само починаємо з провідника, вкорочуємо його на сорок-п'ятдесят сантиметрів, так же само над брунькою, тобто, щоб не залишився пеньок. От, якщо ви на цей, над брунькою, чуть-чуть косий зріз, буквально кут сорок п'ять градусів. Так же само тут у нас вийшла розвилка. Розвилку обов'язково одну видаляємо. Так же само у нас вийшло чотири скелетні гілки, сорок-п'ятдесят сантиметрів, і тут почне формуватися другий поверх, кінцева гілка, кінцева брунька піде в ріст доверху. Тут така ж похожа ситуація, так само маємо провідник і конкуруюча гілка разом з ним. Тобто конкуруючу ні в якому разі не ріжемо, ми її видаляємо повністю. Провідник вкорочуємо на сорок-п'ятдесят сантиметрів, так само на цей. Все, що залишилося нижче коліна, ми його видаляємо, повністю очищаємо. Тобто до коліна повинен йти стовбур і ніякі гілки. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.
Побачення.